Усім привіт! Сьогодні вівторок, 5 вересня, і за інформацією Генерального штабу України, втрати окупанта склали 265 680 підарів. Але якщо ви хочете, щоб ця цифра росла швидше, обов'язково допомагайте Збройним силам України. А перед тим, як розпочати, нагадаю, що слід підписатися на наш YouTube канал Процишин Офіційний і поставити дзвоник, щоб не пропускати наші наступні відео. І розпочинаємо ми традиційно з рубрики, присвяченої вашим коментарям, яку вирішили колись назвати «Книга відгуків» і «Пішов нах, Процишин!». Тож до коментарів. Почав дивитися, але не додивився. Але початок прикольний. Ну, при нагоді обов'язково додивіться. Кінець у нас теж прикольний. Він такий самий, як початок. Когда будет Махач с Арестовичем? Не впевнений, що вам сподобається дивитись на те, як ми з Олексієм махаємо. Я вирішив принципово не коментувати цей гумористичний апокаліпсис. І я, звісно, знаю нормального психіатра, але він вам вже не допоможе. Дякую. Дякую, що стримали себе в руках і принципово не прокоментували цей гумористичний апокаліпсис. І так, звичайно, психіатр нам уже не допоможе. А ви можете. Друзі, залишайте ваші коментарі під нашими відео. Вам це не складно, а нам приємно. З 1 вересня на полицях російських магазинів поряд з хлібом з'явиться хлібосодержащий продукт. За словами міністра сільського господарства Росії Дмитрия Патрушева, никакое колебание курса доллара, никакие санкции не подорвут производство хлеба в России. Новый вид продукции – это гарантия бесперебойного обеспечения хлебом всех россиян. Не можу погодитися з паном Дмитрієм, оскільки давно відомо, що насправді є такою гарантією.
Русский, сдавайся! Только твой добровольный сдача есть гарантия бесперебойного обеспечения хлебом всех россиян.
Денацифікація, йопт.
Ігор Стрілков заявив про свій намір висунути кандидатуру на майбутніх виборах президента Росії. З огляду на це, Центральна виборча комісія Російської Федерації вивчає технічну можливість проведення дебатів між кандидатами Стрілковим та Навальним шляхом перестукування. РИА Новости повідомляє. В Ленинградской области женщина украла из храма мощи, чтобы молиться дома. Чтобы молиться дома, ну а на крайняк зварити бульйончик. Такі часи. Нагорода знайшла свого героя. Дом семьи наводчика героического танка Алеша подключат к центральному отоплению. Як бачимо, задачі спеціальної воєнної операції чіткі, як ніколи. Денацифікація, демілітаризація, подключение к центральному отоплению. Спросіть Владимира. Продовжуємо огляд новин третього тисячоліття. У Свердловській області встановили ліміти на добичу тварин. Цю фігню я хуй вивчу, тому з вашого дозволу зачитаю. Ежегодно один свердловчанин может добывать не более одного южного ежа, 5 обыкновенных бурозубок, 25 малых бурозубок, 20 полевок-экономок, 20 мышей-малюток. На обычных домовых мышей и серых крыс ограничения не распространяются.
Гойда!
В плавнях шорох и легавые застыли чутко. Ай да выстрел. В Архангельській області поліцейський на полюванні застрелив співробітника ФСБ, прийнявши його за гуску. Погодьтесь, не кожен день зустрінеш новину про те, як олень застрелив гусака. Стрелять так стрелять, я им помашу рукой. Комсомольская правда обурилась тим, що в Тюмені мужчина нагадил прямо у вечного огня. Я, в свою чергу, не бачу в цьому нічого дивного. Ну, вічний вогонь. Ну, що такого? Як-не-як Тюмень. Люди обирають туалет з підігрівом.
Джерела у Службі безпеки України повідомили, що на окупованій території так званої ЛНР підірвали очільника митниці Юрія Афанасьєвського. Його підірвали у себе ж вдома. Тепер прибічник окупантів знаходиться в реанімації у тяжкому стані. Прибічник окупантів перебуває у тяжкому стані, а ЛНР перебуває в шоці. Адже тільки підірваний очільник митниці знав, де у них насправді проходить кордон з ДНР. А тепер непонятно. У 19-му році Володимир Зеленський сказав: «Я йду на один термін і через 5 років буде інший президент». У 20-му він же говорив: якщо не зможу закінчити війну, має прийти інша людина. А цими днями багато вітчизняних засобів масової інформації поспішили оголосити, що Володимир Зеленський збирається взяти участь у наступних виборах президента України. Саме так вони зрозуміли його фразу, яку він сказав у своєму інтерв'ю португальському телеканалу RTP. Але давайте звернемося до точної цитати Володимира Зеленського. У 2024 році, якщо війна продовжиться і якщо вибори відбудуться, я ніколи в житті не покину свою країну. Якщо вибори відбудуться, я ніколи в житті не покину свою країну. Погодьтеся, жодного слова про особисту участь Зеленського у виборах тут немає. Просто Володимир Олександрович чудово розуміє, що якщо вибори відбудуться, ніхто його з України вже ніколи не випустить. <laughs> Він ж не лох. Державне підприємство «Льодовий стадіон» оголосило тендер на капітальний ремонт будівель та тенісних кортів на суму майже 308 мільйонів гривень. На ці кошти можна було би придбати приблизно 2300 третіх мавіків для Збройних сил України, натомість зроблять ремонт тенісних кортів на льодовому стадіоні. Бізнес на крові, теніс на коньках. Але головне – <laughs> не бруківка. Не бруківка і не фонтани. Чи не так, Володимире Олександровичу?
Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Верховна Рада сьогодні відмовилася відкривати декларації посадовців і депутатів. Закритий режим декларацій продовжено на ще один рік. Показово, що монобільшість партії «Слуга народу» дала лише 117 голосів за відкриття інформації у власних деклараціях. І це зрозуміло. Вочевидь, за час активної фази війни депутати від партії влади настільки зубожіли, що їм тепер просто соромно. Кінець епохи бідності знову відкладається. Питання відставки міністра оборони остаточно вирішено. І я особисто хочу щиро подякувати пану міністру за працю, за ті його зусилля, без яких успіхи Збройних сил України часто були б просто неможливими. Подякувати і побажати успіхів у майбутньому. Дякую, пане міністре оборони Великої Британії. Дякую, пане Воллес. А в Україні сьогодні відправили у відставку міністра оборони Олексія Резнікова. Днями Володимир Зеленський особисто озвучив це рішення та назвав прізвище свого кандидата на посаду міністра. Ним має стати нинішній очільник фонду держмайна Рустем Умєров. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення, сказав президент. А оскільки осінь не лише час для посилення, а й для сезонних загострень, чутки про те, що міністерство має очолити жінка, назавжди залишаться опалим осіннім листям на сторінці Мар'яни Безуглої. Верховна Рада провела уже колишнього міністра тривалими оплесками, тому могло скластись враження, що відбулась не відставка, а прижиттєва канонізація. І особисто у мене залишилось лише одне питання: за що зняли міністра оборони? Якщо за корупційні скандали навколо міністерства, то чому оплески, а не кримінальні справи? Щодо подальшої долі самого пана Олексія, то йому пророчать посаду у тій самій Великій Британії. Тож ми хочемо нагадати вже колишньому міністру кілька слів англійською, які йому можуть стати у пригоді. Яйця, eggs, куртка, jacket, парі, bath. Тож, пане Олексію, не забудьте одягнути ваш jacket, бо I bet in London, the capital of Great Britain, дощитиме. Не намочіть ваші eggs.
І завершити сьогоднішній випуск ми хочемо на позитивній ноті. На Кубані у 2022 році ринок ритуальних послуг сягнув рекордних 4,5 мільярдів рублів. Тож побажаємо гробарям Кубані не зупинятись на досягнутому. Вірте в ЗСУ. На сьогодні все. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал Процишин Офіційний, поставити дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Ставте уподобайки цим відео, їм це подобається. А хто хоче допомогти нашому проекту, може це зробити на платформі Patreon. Зараз тут з'явиться кнопочка. Що кажете? Нічого не сказав про Коломойського? Ну, значить, наступного разу. Побачимось.